І так, наша сьогоднішня тема – це, мабуть, найвідоміша в лапках мирна угода двадцятого століття – це пакт Молотова-Ріббентропа. Чому мирна угода? Тому що в її шапці прописано, що вона укладається між фашистською Німеччиною і радянською Росією, сталінським режимом з метою зміцнення миру. Ну, нічого, мабуть, нам це не нагадує, ці слова. Власне, тема сьогодні надзвичайно важлива. І другий момент. Чомусь досі більшість людей у світі, особливо в Україні, не складають собі звіт в тому, що Радянська Росія, сталінський режим несуть пряму відповідальність за початок Другої світової війни. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, наскільки є великою вина сталінської Росії в цій трагедії двадцятого століття? Наскільки участь Росії, Радянського Союзу в, в колаборації з Гітлером допомогли йому вільно почувати себе упродовж двох років, коли тривала Друга світова?
Ну, Сталінський Радянський Союз є співучасником початку Другої світової війни. Ми про раніше, звичайно, в радянські часи говорили, що головним винуватцем війни є нацистська Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером. Останнім часом, да, і в деклараціях певних Європарламенту, Євросоюзу говориться про те, що і Радянський Союз приймав точно таку ж участь, як країна, яка окупувала країни Центральної і Східної Європи, і без Радянського Союзу Друга світова війна, можливо б, і не почалася. Яку роль зіграв Радянський Союз в допомогі нацистській Німеччині? Ну, важко зважити, в яких попугаях міряти. Тобто Німеччина і сама вела війну проти країн Європи, як вона це намічала. Особливо Гітлера хвилювала блокада британська, яка морська блокада, але Гітлер у співробітництві із Сталіном отримав сухопутні шляхи доставки тих ресурсів, яких, ну, не вистачало. Якщо ми говоримо про цифри, то за оці два роки співробітництва, тридцять дев'ятий сорок перший рік, Радянський Союз поставив Німеччині понад мільйон тонн зерно, зерна і бобових, близько дев'ятсот тисяч тонн нафти і нафтопродуктів, тому що Німеччина е, практично не мала власних покладів нафти і працювала на штучному бензині, який робиться з кам'яного вугілля. От, тому вони взяли під контроль е, залізниці і нафтові родовища Румунії в свій час.
От, а тут чиста нафта давалася, яка, з якої можна виробляти гарний бензин. Ну, великі, я вже не буду там перераховувати на мільйони тонн обсяги бавовни, фосфатів, марганцевої, хромової, залізної руди, металобрухту, лісу, платіни і так далі. От історики загальний обсяг торгівлі за тридцять дев'ятий сорок перший рік десь приблизно один мільярд рейхсмарок. Це набагато більше, ніж торгівля була в попередні періоди.
Тобто, фактично, Радянський Союз допоміг е, Німеччині обійти британські санкції, і я десь зустрічав цифри, що порядка п'ятдесят, може навіть більше відсотків е, імпорту Німеччини йшло саме з Радянського Союзу, і це якраз е, саме ті е, складові для е, складові війни, і метали, і кольорові метали, і нафта. Яка мотивація була Сталіна укладати цей пакт?
Ну, тут треба глибше копнути. В тридцяті роки була популярна дуже в Європі ідея колективної безпеки, коли країни підписували договори про те, що у випадку там нападу третьої країни, всі розуміли під третьою країною Німеччину в тридцятих роках, і всі сподівалися на цю систему колективної безпеки. Активним учасником офіційно цієї системи колективної безпеки був і Сталінський Радянський Союз за часів Максима Літвінова, який тоді очолював, ну, Народний комісаріат закордонних справ. Але неофіційно через Комінтерн велася абсолютно інша політика з іншими цілями на роздмухування будь-яких революційних там подій, акцій в будь-яких країнах Європи і в демократичних в тому числі. Тому для е, Сталіна зацікавленість була в тому, що він, а, отримує великі території на сході е, Європи, в центрі, на сході Європи. От, він отримує устаткування, тому що не тільки Сталінський Радянський Союз постачав там е, певну продукцію нацистській Німеччині, але й нацистська Німеччина постачала машини, устаткування в Радянський Союз, технології, які в Радянському Союзі не було. Тому тут була, в принципі, взаємна вигода в такій короткостроковій перспективі, а в довгостроковій перспективі не треба забувати, що Сталін комуніст, і треба розповсюджувати світову комуністичну революцію, як би в цьому Сталін не звинувачував Троцького, якого там убили в Мексиці в сороковому році, але Сталін мав розповсюджувати комуністичну ідею, розповсюджувати її мирним шляхом можливості не було. Тому це був один із моментів, коли він вважав, що він допоможе Гітлеру у війні з країнами Європи, Гітлер зав'язне у війні з Францією і з Британією, і тоді на ослаблену Німеччину нападе Радянський Союз і максимально продвинеться вперед на захід, ну, наскільки можливо. І Сталін був, ну, не в розпачі, а був дуже незадоволений, коли протягом там декількох тижнів впали багато країн Північної і Західної Європи, там, починаючи від Польщі, Данії, там, Норвегії, закінчуючи Францією.
Ну, то фактично йшлося про те, що Радянський Союз хоче окупувати, тоді йшлося про Польщу, частину Польщі, Бессарабію, далі йшлося про Латвію, Естонію і Фінляндію, і пізніше Литву, якщо я не помиляюся, розміняли на Люблінське воєводство. Люблінське воєводство відійшло Німеччині, а цей, а Литва відійшла, відійшла Радянському Союзу. І фактично оця співпраця тривала аж до сорок першого року, і відповідно навіть йшлося про те, що Радянський Союз і Німеччина будуть обмінюватися озброєннями. Тобто наскільки глибокою була історія. І ми пам'ятаємо цей парад в Бресті, коли Німеччина, захопивши Брест-Литовський, вивільнила його для окупаційних радянських військ. Тобто фактично Радянський Союз сподівався, що цей альянс може тривати довго. А невже ем, Сталін вірив в це, чи це був час для передишки, чи це фактично був технологічний прорив для Радянського Союзу? Яка от фінальна мета мала бути, крім окупації?
Фінальна мета – розповсюдження комунізму в усьому світі, падіння Британської імперії, Французької імперії і так далі. Але на найближчий час просунутися в Європу, ну, на максимально можливу глибину, наскільки дозволяли ресурси і можливості Червоної армії. Ну, ви ще забули Фінляндію, що Фінляндія входила в сферу інтересів Радянського Союзу.
Так, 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 так. Фінляндія, але, на щастя, Сталіну не вдалося її окупувати. Він тільки відхопив частину Карельського перешийка і підписав, знову ж таки, так звану мирну угоду, наскільки я пам'ятаю.